Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Маленькі маніпуляції, пише політолог Бобиренко. Те, що зелені не можуть не маніпулювати, секрет Полішинеля. Брехня – їх метод управління. Ось і зараз Зеленський, підписавши закон про зменшення призовного віку, тут вже зализав тему. Щоб не мати електоральних втрат. Перша, за легендою ОП, ЗАЛУЖНИЙ просив його про призов п'ятсот тисяч до війська. Але мудрий Зе сумнівався, а чи потрібно стільки, і не погоджувався. Довелося навіть попрощатися з генералом, який не може обґрунтувати потребу у кількості бійців. А тепер спростуємо. ЗАЛУЖНИЙ говорив, що ні про які цифри не йшлося, набирати потрібно по потребі, але наголошував, що треба прийняти нормативні документи, які б дозволяли здійснювати мобілізацію оперативно і по потребам. Ще раз, ви зробіть нормативну базу, а ми набиратимемо у війська від поточної необхідності. Друге, Зеленський з мудрості своєї дав доручення Сирському провести аудит військ, і Сирський, який заявив, що його на подвиг надихає Зеленський, ще раз не народ, не Зе Ес У, не сім'я, а Зеленський, доповів, не потрібно нам п'ятсот тисяч. І що? Тепер Володимир Олександрович публічно подякував Сирському з понтом, а я ж казав. А ми, щоб зрозуміли мудрість найвеличнішого і посрамлені ті, хто казав, а хто казав, даєш п'ятсот тисяч, бачте, посполиті. Як і стверджував наймудріший, не потрібно п'ятсот тисяч, і при цьому не кажуть, а скільки потрібно, бо одразу подумав, що чотириста дев'яносто дев'ять тисяч, ну на край чотириста дев'яносто вісім тисяч. І ось, не називаючи причин, цифр, не розказуючи, чому аж кляті десять місяців підписувався закон про зниження до двадцяти п'яти років призовного віку, він нам поставили димову завісу. Щоб не було електорального зриву після необхідного прийняття непопулярного в електоральному З-сегменті рішення. А між тим Путін додатково відмобілізовує триста тисяч росіян до червня, а потім може іще стільки ж. А ми не маємо закону про мобілізацію, а у нас затягують. І це при тому, що вже і коню ясно, Путін на літо готує великий наступ, а у нас військ не вистачає. Висновок: влада ефективна лише в маніпулятивних технологіях, а не в управлінні у часи війни. До слова, Зеленський знав, що ідея увести французькі та польські війська в Україну була Залужного. Макрон просто озвучував план стати на західному кордоні України, аби звільнити всі українські резерви для підсилення військ в необхідних районах. Зеленський відмовив. Джерела у Вашингтоні підтверджують, ЗАЛУЖНИЙ погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальний за округ Східний, тобто Україну. Генерала зі свого боку зі своєю командою припустив до роботи. Посади можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали не потрібні в команді Сирського та офісі президента. Повний сюр. Столтенберг Уже там ведуться консультації. Це дуже підсилить НАТО. А Україна в Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. Зміна вищого командування З С У відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми. Пише Анастасія Михайльниченко. Не хоче обговорювати місце проживання рідних нового головкома, бо сам Сирський віддавна служить у З С У на командних посадах. Тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користувався серед військових Валерій ЗАЛУЖНИЙ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.